Так, відео, результат морозу. Ну, ця ціленька вона. Одіялом і тим більші кущики. Ой, цей рік, торік усе змерзло було, цей рік листя трошки лишилося, а молоді пагони все рівно змерзли, підмерзли. І покривалами було отак, отак, отак накинуте сюди, а до землі і все. І ну, що ти? Що ти зробиш? Воно таке молоденьке, видно, утле. Квіточки та змерзло воно все. І на цих ось теж. Померзли, померзли. Це те шоколадні, все. Не попробую, цей рік змерзли. Змерзли, хоча. Та померзли квіточки, воно все. Ось тут. Мерзле. І вкрите, а то тобі. І так само ось і Альба. Ну, що в нашій полосі? Та ще тут я посадила, воно низина. Ну, воно низина, ну і все. Ну, ось, ну, мерзле. Ну, воно один маленький, мабуть, ціленький тільки. Ну, та хто зна там вже. А ці навіть чуть-чуть вищі. Боже, й було накинуте все отак. Ой. Агроволокном ще й тим воно. Ну, покривалами там.